Всіх вітаю на своєму каналі. Давно нічого не знімав, якось не було часу. Та й зайнятий був. Наш ЮМезик поламався. Що сталося? Ну, з двигуном. Да? Зняли голову двигуна. А для чого зняли? Зараз я покажу. І що в ми бачимо? От наш клапан. Десь він заліз туди. Відповідно, працював на трьох циліндрах. Вон перший, другий, третій, четвертий. Він сховався. Так що голову в ремонт. Ось. Ще щось в коробці там розтарабанилося. Коротше, там передачі всі не включаються, треба робити вскриття. Кабіну сняли вже. Вон кабінка стоїть. Гарно. Зараз потихеньку будемо розбирати його, розтягувати. Прив'язав я його, щоб він не втік до свого апарата. Перетягнули його. Як знімали кабінку, хотів зняти, але не встиг. Приїхав такий самий ЮМЗ, тільки з кунгом зверху. Зачепили, підняли, переставили та й все, потім затягнули сюди. Так, ну що, поки він на кольосах, то ми будемо його розтягувати. Розтягувати будемо, колоти пополам за допомогою ось такої приспособки. Це у нас ну, на двох коліщатках. Відповідно, оце, о, швеллера прикручуються от сюди до лонжеронів цих з одного, з другого боку, і отим посередині вінтом підпирається під двигатель, щоб він собі висів на своєму рівні. Ну, можна вище, нижче відрегулювати, буде як запихати. Та й таке. Працюємо далі. Ну що, народ, працюємо далі. Розтягнули трактора. От приспособка. Тут все попідпирали, підставили. Ну, якось от так воно зараз виглядає. Своїм малим зачепив, розтягнули. Та й крутим, вертим. Так, народ, була проведена комп'ютерна діагностика і виявилося, що оцей от вал, тут болтик закручений був. Він викрутився якогось дива і його ось, де то він, трошки погнуло, поглодало.
І ще не все. І ще в нас от в цьому стакані полетів подшипник. І в нас оця от шестерня ганяє, як собі сама хоче. Так що йдемо заказувати запчастини і ремонтувати. А поки дякую всім за увагу. Пока-пока. Так, народ, ще чуть-чуть доснімемо. Думали, що цей от подшипник, що тут от стоїть, відкрили кришку, оказався вал. Бачите? Так що цей вал по-любому лоп і прийдеться його шукати. Ну, все, всім дякую за увагу. Пока-пока. Будемо працювати.